Засідання проходило у нічному клубі «Індіго» за сприяння житомирських спонсорів. Виступали і відомі артисти, журналісти та молоді виконавці, які себе вже заявили на всеукраїнських телевізійних шоу. Кожен із керівників міста мав можливість розповісти і про досягнення своєї команди, і про невирішені проблеми.
Говорить о каких-то больших заслугах в течение 2002-2006 годов я не могу похвастаться, потому что эти 4 года были очень тяжелыми. Поменялось 5 губернаторов, была революция и многое другое. И тем не менее, был прекрасный, профессиональный депутатский корпус.
Віра Шелудченко зазначила, що депутати за її каденції обиралися за партійними списками.
Спочатку було важко консолідувати всі політичні сили задля вирішення всіх проблем, які були в місті. Але за той час ми змогли вперше освітити місто. За 2 роки ми встановили 5 тисяч ліхтарів, що було вдвічі більше, ніж за 10 попередніх років.
Кожен із запрошених говорив про те, що попередники робили те, що вони змогли робити за певних обставин.
Ми продовжили добру справу ремонту доріг. Ми продовжили і розпочали, можливо, в більшій частині латання і ремонт внутрішньодворових територій. Важливим є елементом сьогодення і вимогою часу – це утеплення будинків, утеплення садочків.
Кожен по-своєму із журналістів оцінить роботу керівників міста. Та все ж таки зустрічі необхідні.
Я хочу сказати, що організація «Мир» вже існує не перший рік. І сьогодні це одна з форм її роботи. І мені дуже приємно бути, по-перше. Це добрий початок.
Я думаю, що все ж таки зустріч сьогоднішня вдалася, як і попередня. Ну і ми плануємо не зупинятися і працювати в цьому напрямку.